Робочий тиждень завершився. Підсумки економічної активності України та Вінниччини, зокрема, як завжди, підбиває програма «Економічний вісник». Вітаю в студії Тетяна Добровольська, а говоритимемо сьогодні про таке. Національний банк готує серію нових купюр. У Мінфіні підбили перші підсумки виконання державного бюджету. Імпорт курятини до України в цьому році скоротиться майже на сорок відсотків. Плодово-овочева продукція в Україні подорожчала відразу майже на тридцять п'ять відсотків. Про це свідчить індекс А П К «Інформ» овочі і фрукти. Яка цінова ситуація на Вінниччині, зокрема, скільки коштує сьогодні так званий борщовий набір, далі у рубриці «Доходи та витрати». До двадцятого травня у Вінниці не має залишитись жодного осередку стихійної торгівлі. Таке завдання поставлене міським головою Володимиром Гройсманом. Імпорт курятини до України у дві тисячі тринадцятому році скоротиться майже на сорок відсотків – до сімдесяти тисяч тонн. Про це заявив голова Ради директорів Союзу птахівників України Олександр Бакуменко. При цьому експерт очікує, що експорт української курятини з кожним роком зростатиме. Так, на його думку, до дві тисячі сімнадцятого року він сягне трьохсот тисяч тонн. Національний банк готує серію купюр з підписом нового голови ен бе у Ігоря Соркіна. Вводити банкноти будуть поступово. Купюра номіналом п'ять гривень з'явиться в обігу з першого червня, десять і п'ятдесят з першого вересня, двісті гривень українці побачать з першого листопада дві тисячі тринадцятого року. За даними Нацбанку, відрізнятися від попередніх купюри нічим не будуть, окрім року випуску і підписом голови Національного банку. У Мінфіні підбили перші підсумки виконання держбюджету дві тисячі тринадцятого року. Кажуть, бюджет хоч і дефіцитний, однак в межах запланованого. А ось якщо порівнювати надходження до перших трьох місяців тринадцятого із першим кварталом минулого року, то доходи державного сектору зросли на одинадцять мільярдів триста мільйонів гривень. Докладніше у сюжеті.
Квартальний дефіцит держбюджету України перевищив чотири мільярди гривень. В Мінфіні планували за перші три місяці дві тисячі тринадцятого наповнити казну у розмірі сімдесят два мільярди двісті мільйонів гривень. Однак насправді до загального фонду держбюджету надійшло на шістсот мільйонів менше.
Що стосується дефіциту державного бюджету, то у першому кварталі дефіцит, державний бюджет виконав з дефіцитом значно менший, ніж плановий. Фактично дефіцит склав чотири і два мільярда гривень, Менше розпису на тринадцять і чотири мільярдів гривень на відповідний період. І е, загальний е, обсяг дефіциту складає вісім і три відсотки річного показника.
В Мінфіні підрахували, найбільше зростання надходжень до державної скарбниці в першому кварталі забезпечив акциз на тютюнові вироби. А ще радіють від надходжень через оподаткування. Кажуть, підприємці почали справніше платити податки, адже нові ставки вивели бізнес із тіні.
І це, зокрема, стосується такого складного податку, як податок на прибуток. Тобто при зменшенні ставок з двадцяти одного до дев'ятнадцяти ми бачимо активізацію саме на цьому секторі у фінансовій і в реальному секторі економіки, і є у підприємств бажання якісно і ефективно декларувати свої прибутки, і таким чином є одним із елементів легалізації на території України доходів, оскільки ставка дев'ятнадцять відсотків вона коливається в межах середньоєвропейської ставки.
А ще в Мінфіні підрахували, українці стали більше заробляти майже на десять відсотків. І нині середньомісячна заробітна плата становить три тисячі дванадцять гривень. Тим часом ціни на українських ринках, за словами урядовців, майже не змінилися. Статистика говорить, за останні три місяці споживчі ціни зросли хіба що на одну десяту відсотка.
І продовжуючи тему бюджету, цього тижня профільної комісії обласної ради було проведено два засідання, на котрих розглянули півтора десятка питань. Зокрема, на спільному засіданні із комісією з питань охорони здоров'я, курортів та здорового способу життя йшлося про надання субвенцій на придбання медичного обладнання, медикаментів та реформування охорони здоров'я. Про основні напрацювання комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів далі у рубриці «Компетентно про».
Вона діє з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі тринадцятого року, на жаль, саме як ми працюємо.
Бюджет недаремно називають фінансовою конституцією, адже від того, наскільки збалансованими будуть прибуткові і витратні статті, залежить життя всієї області, наголошує голова постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів обласної ради Наталія Гетце.
Вперше за скільки І сьогодні техніко-технічні такі зміни є в цій програмі.
На останній сесії облради було розподілено двадцять п'ять мільйонів гривень понадпланових надходжень.
Я пропоную.
Гроші переважно спрямували на капітальні видатки основних соціальних галузей області.
Пропонує депутатам розподілити дані кошти між галузями переважно на капітальні видатки.
Перевиконання головного кошторису області очікують і в другому півріччі.
Так, наприклад, охорона здоров'я отримає соціальний захист – два і два мільйони гривень, освітня галузь – півтора мільйони.
Відповідно, профільна комісія вже сьогодні міскує над тим, куди доцільніше спрямувати кошти.
Ми робимо все можливе, співпрацюємо З податковою. От нещодавно відбулась координаційна рада обласної ради спільно з податковою для того, щоб і з'ясувати, які є нагальні питання, які є завдання, на що потрібно звернути увагу. І мова йде про підтримку малого і середнього бізнесу, про підтримку підприємців, тому що зрозуміло, що це нові робочі місця.
Завдяки ініціативам Наталії Гетце також створено відділ аналізу бюджету та прибутків.
Ми зробили новий порядок фінансових планів, складання і затвердження, який передбачає більшу відповідальність власне керівника за стан економічної, господарської діяльності підприємства, відповідальність керівника за ефективність використання коштів і залежність його заробітної плати, його надбавок, премій від фінансово-господарської діяльності підприємства.
Бюджетною комісією доведені показники для кожного комунального підприємства спільної власності обласної ради. За результатами атестації роботи керівників даних закладів, комісія спільно з профільними департаментами розглядає питання надання надбавок до посадових окладів.
Якщо є виконання плану, якщо нема збитковості, керівник отримує посадовий оклад. Якщо є перевиконання, покращення показників порівняно з минулим роком, якщо це кілька підприємств, наприклад, Б Т І або дочірні підприємства водоканалу, Віноблагроліза, то у нас є порівняння з аналогічними підприємствами, є якісь середні показники. І тільки тоді керівник має право собі, заступникам, головному бухгалтеру нараховувати премії, надбавки.
Також бюджетною комісією започатковано прозорий аналіз обласних програм через сайт обласної ради.
Всі громадяни Вінниччини, всі громадяни України можуть зайти на сайт обласної ради і офіційно отримати інформацію, які програми затверджені, які були зміни, стан фінансування, аналітичну інформацію.
Чималу увагу бюджетна комісія приділяє залученню до економіки області грантових надходжень. Так, з початку року завдяки сприянню обласної ради на розвиток територіальних громад надійшло більше семи мільйонів гривень.
Ми вперше виграли грант, два гранти на півтора мільйона гривень. Обласна рада виграла вперше грант на впровадження електронного урядування і зв'язок між обласною радою та районними радами і адміністраціями. І Вінницька районна рада виграла грант на енергозберігаючі заходи в дитячому садочку в селі Агрономічне.
Ще два мільйони гривень грантових коштів очікує отримати Вінниччина на відкриття прозорих офісів у районних центрах.
Після певної цінової стабільності за два тижні плодоовочева продукція в Україні подорожчала відразу майже на тридцять п'ять відсотків. Про це свідчить індекс А П К «Інформ. Овочі й фрукти». Яка цінова ситуація на Вінниччині, зокрема, скільки коштує сьогодні так званий борщовий набір, далі у рубриці «Доходи та витрати». Продавчиня Марія стурбована. Вже обідня пора, а в неї ще почину не було. Помідори та буряки поправляє, покупців припрошує, а їх катма.
Попита зараз взагалі в нас немає. Ми стоїмо, от е, вже е, скільки время, двадцять минут одинадцятого, ще не було почину. Ціни дорогі. Е, сама, сама дешева, що капуста, е, капуста, да? І то, да, капуста три п'ятдесят. Якщо е, три п'ятдесят дай за капусту, три п'ятдесят дай за картошку, а вісім рублів дай за морковку, який буде борщ? Ну, хто буде купляти? Не говоря за перець, який стоїть тридцять п'ять сорок рублів, як яка коли закупка.
А така капуста.
А молода, а молода капуста двадцять гривень стоїть. Молода капуста. Редиска стоїть зараз е, дванадцять гривень кілограм.
А що найбільше купують?
Ну, зараз в дане время що беруть? Пів кіло е, редиски, один бананчик для дитини треба взяти, одну-дві помідорки, один-два огірочок. Оце так люди беруть. Такого, такого с- е, збуту, як, е, як би хотілося, його немає.
Пан Анатолій зауважує, підвищення цін на основні складові борщового набору – це суто сезонне явище. Але саме на ці овочі, як наголошує продавець, у нього і найбільший попит.
Саме більше купують морква, буряк, капуста, картопля, цибуля. Борщовий набір, а помідорка, дві помідори, два огірки, пів кіла редьки для себе, бо вітаміни ж хочеться вже. Кагати кінчаються вже, бо морква закінчується. вісім гривень морква, буряк п'ять рублей, картопля чотири, капуста чотири. Ну, зимою дешевше було, а зараз дорожче. Є покупці, да. Не беруть вже кілограм, а беруть дві-три морквини, капустини, кіло картошки, два-три бурячка.
Чи відчули вінничани здорожчання овочевого набору і наскільки для них сьогодні вартує зварити борщ, ми запитали в покупців одного із ринків обласного центру.
Я вже в такому віці, що копійки не считаю, бо мені допомагає дочка. То я до цін не придивляюсь і не дивлюсь, і не порівнюю їх.
А сьогодні що купували на ринку? Ну, з овочів.
А сьогодні купувала рибу і овочі.
А, з овочів.
Овочі в нас дуже дорогі, особливо трави. Ну, оцей салатик двадцять п'ять гривень, оце все тридцять п'ять. Дуже дорого, дуже. І взагалі овочі в нас дуже дорогі.
По чому морква? Ох, дуже, дуже дорого. Подорожчало. Я не так часто виходжу, але Для мене і для маленької дуже зараз на, на цей час дуже дорого.
А що ви купуєте? Ну, взагалі, як правило?
Взагалі, все, що дешевше таке, то це цибуля, морква, отакі, а помідори, огірки дуже дорого.
Дуже дорого.
Я этими овощами не беру весной, не покупаю и зимой не покупаю. У меня своя дача, я себе заготовляю все, а чуть позже буду брать.
Бурячок, моркву, конечно, я стараюсь э, брать э, домашнее, ну, у женщин, ну, такое вот. Потому что зимой берешь бурячок, овощи, э, моркву и не знаешь, чья она.
Підвищилась ціна на моркву. Ви відчули це чи ні?
Я не відчула. Если мне нужна морква, а морква идет везде, и супы, и борщи, то я ее, естественно, беру, по какой бы цене она ни была.
Ціни задовільні.
А борщ сьогодні дорого зварити?
Звичайно, це ж не при комунізмі. Ну, гривень так сто на три літри. Це ж настоящий борщ. Можна зварити за півгодини, за двадцять гривень. Все дорого в зрівнянні з нашими зарплатами.
А ви знаєте, я дачник, мені взагалі нічого не стоїть.
Світлана Токар, головний економіст об'єднання ринків міста Вінниці, зазначає, що ціни на овочі особливо вгору не поповзли. За її словами, в середньому, крім моркви, подорожчання відбулось лише на п'ятдесят копійок. Таким чином, найдешевшими в борщовому наборі залишаються картопля, її вартість коливається від двох до трьох з половиною гривнів, капусту і цибулю можна придбати по три-чотири гривні за кілограм. Морква очолює рейтинг подорожчання овочів і нині вартує сім-вісім гривнів за кілограм.
Наблюдається така сезонність, тому що вже нового урожаю ще, навіть той самий борщовий набір ще не поступили, а вже трошки мають неприглядний вигляд і ті буряки, і та морква, вони трошки підгнивають, то краще продаються чуть-чуть дорожче. Буряк в такій ціні, як був, так і є, не піднявся, то морква просто, вона не лежить вже. Капуста на одна рівні, як три гривни була, ну то хтось там краще продає по три п'ятдесят. Практично зовсім не піднялася ціна. Вона, ну, якщо будемо говорити, що це п'ятдесят копійок, то це підняття, то це, я не думаю, що це велика ціна. Картопля в тій самій ціні. Картопля в тій самій ціні. Її було достатньо е, посаджено і зібрано урожаю, що вона за безцінь продається круглий рік. Дві гривни на картоплю, це дві п'ятдесят гривні, то це зовсім недорога ціна. І майже весь круглий рік вона продається так.
Якщо ж говорити про так звану тепличну городину, то її вартість навпаки починає потихеньку зменшуватись.
Огірки, що ми мали десь їх, вони були, починали з тридцяти гривень, зараз вони вісімнадцять-п'ятнадцять гривень.
Теж від категорії вже помідори теж подешевшали, тому що вони двадцять-двадцять дві гривни порівняно з тридцятью тридцятью п'ятью, коли перші тільки завезені гривни. Наш огірок, наша помідора вже е, поступає в торгівлю, тепличні наші гарні, свіжі, добрі, е, не стікляні, пахнощі вже, вже, вже не привозна помідора, вже наша поступає. Через то вона збиває ціну, а ще через неділю вона ще впаде.
Разом з тим експерти наголошують, певне зростання попиту на овочі відбувається через піст, тому роздрібні ціни цілком мотивовані. А ще пам'ятаймо, незабаром великодні свята. І вони, як правило, завжди вносять корективи на цінники товарів не тільки овочевого набору.
Звичайно, до свят люди більш свої гаманці опустошають і кошик наповняють, бо хочуть пригостити рідних і відсвяткувати так. Але достатній завоз на ринки нашого міста, на самі наші ринки, не дає можливості підняти настільки, як би хотів, допустимо, продавець. А покупці зумовлюють попит і ту ціну так само. Так що я не думаю, що ціна настільки виросте, що вже аж ми будемо не мати права відсвяткувати ті наші свята.
Розпорядженням голови обласної державної адміністрації Івана Мовчана двадцять сьомого квітня у місті Вінниці відбудеться великодній ярмарок з продажу сільськогосподарської та продовольчої продукції з метою сприяння забезпеченню населення області товарами за цінами виробника. Для учасників ярмарку будуть виділені місця для торгівлі по проспекту Юності від вулиці Стахурського до вулиці Келецька. Тож скористайтеся можливістю придбати усе необхідне до святкового столу. До двадцятого травня у Вінниці не має залишитись жодного осередку стихійної торгівлі. Таке завдання поставлене міським головою Володимиром Гройсманом перед керівниками та контролерами ринків, правоохоронцями та працівниками ветеринарної служби. Про координацію роботи кожної зі структур у боротьбі з несанкціонованою торгівлею йшлося, зокрема, на засіданні під головуванням директора департаменту адміністративних послуг Сергія Кудлаєнка. Детальніше про це слухайте далі. Отруєння, інфекційні захворювання, антисанітарія – це далеко не повний перелік негативних наслідків, які провокують порушення правил торгівлі. У Вінниці з проблемою стихійних ринків борються вже давно і наполегливо. У місті працюють спеціальні бригади, котрі припиняють роботу осередків вуличного продажу.
Організовано патрулювання шляхом об'їздів локальних місць, де здійснюється, де здійснюється торгівля. Таких об'їздів щоденно Здійснюється не менше двох. Є групи з працівника, працівників інспекції, працівників відділу контролю, працівники департаменту адміністративних послуг разом з працівниками міліції об'їжджають території і не просто об'їжджають, а приймають певні рішення для того, щоб призупинити зону розширення стихійної торгівлі. Також працює група контролю за станом території міста з сімнадцятої години до двадцятої години, одним із завдань якої є недопущення стихійної торгівлі. Це група, яка раніше називалася група, яка займалася по недопущенню спалювання листя і таке інше в приватному секторі. Зараз прийнято рішення міським головою, що вони, як один, один із вид діяльності їхньої, це робота по недопущенню стихійної торгівлі і на території приватного сектору, а також на територіях, які контролюють нас міліція один і міліція два.
Проте з потеплінням бажаючих продати з рук свій провіант все більшає, тому робота контролюючих органів теж має активізуватися. До боротьби залучають не тільки правоохоронців, а й власне керівників та контролерів самих ринків, біля яких і виникає стихійна торгівля.
Завдання стоїть єдине – об'єднати зусилля і управлінь виконкому, зусилля керівників ринків, зусилля керівників торгуючих організацій, правоохоронних органів. Так. І ми тоді разом з вами це, цю проблему подолаємо.
Встановлено, що у місті діє близько п'ятдесяти так званих точок торгівлі з рук. Проте, якщо з виявленням питань не виникає, то змусити людей припинити торгівлю набагато складніше. Особливо бажання поторгувати поза законом активізується неподалік від зупинок громадського транспорту та міських ринків. Біля магазину «Гроно» по проспекту Коцюбинського, на площі Героїв Сталінграду перед залізничним вокзалом, на тролейбусній зупинці біля ринку «Урожай».
Ми не можемо на сьогоднішній день ставити міліціонера біля кожного ларька, магазину, палатки, щоб вони там наводили порядок. З кожним днем зона, зона торгівлі розширюється. Зараз вже з'являється і петрушечка, і окропчик, і все інше, все воно виноситься на територію. У нас було шістнадцять міст локальних. Сьогодні вже от ми робили моніторинг, їх більше, більше сорока, сорока восьми. Ми сьогодні в місті, в місті фонтанів і Квітів так не можемо допустити того, щоб знов формувалися певні осередки, які виводять на ні- на нінець ту роботу, яка проводиться щоденно службами, відділами міської ради.
За словами Сергія Кудлаєнка, аби подолати стихійну торгівлю, потрібно піти назустріч і дрібним сільгоспвиробникам, виділити, як це вже зроблено на деяких ринках, місця під торгівлю. Для декого, як наголошує посадовець, безоплатні.
Завдячуючи співпраці з Привокзальним один, з Привокзальним два, ми сьогодні маємо можливість відкривати ці ринки, починаючи з четвертої чи з п'ятої годинки ранку, для того, щоб ці люди заходили. Їм сьогодні немає необхідності торгувати на площі перед людьми. Вони сьогодні мають можливість зайти. Більше того, ніхто цих людей там до шостої, до сьомої ранку, наскільки ми так домовилися, ніхто їх не обілечує, не бере сплати жодної копійки. Інше. Ми кажемо про місця для товаровиробників. Як же ж оприділити це, товаровиробник чи ти не товаровиробник? У всіх сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків є чи дачний, чи дачна ділянка, чи пай якісь, які приїжджають в наше місто. І будь-хто може, в принципі, надати таку інформацію, що він виростив цю продукцію. Ми пропонуємо варіант наступний. Місця такі повинні бути обов'язково. Якщо до вас приїхали люди похилого віку і в руках мають там пучок петрушки, чи, не знаю, принесли в торбі якусь продукцію з власного городу, такі люди повинні бути першочергово, навіть за рахунок того, що цих перекупщиків вигнати, забезпечені місцем. І з таких людей брати кошти, я вважаю, це неправильно. Якщо приїхав фермер, який має гектар, два, три гектара землі, і приїхав з власною продукцією, там, тонна бараболі і таке інше, це вже інша справа. Якщо приїхала бабуся чи дідусь, неважливо, з продукцією власного виробництва, яка потребує ветеринарної експертизи, звичайно, сьогодні є начальник лікарні, керівник лікарні. Ця людина повинна обов'язково здати цю продукцію, навіть якщо вона власна, на аналізи для того, щоб не було випадків отруєнь.
Аби тримати, як то кажуть, руку на пульсі, міська влада встановить в найбільших осередках виникнення локальної торгівлі відеоспостереження, яке в режимі онлайн показуватиме ситуацію на моніторах як міської ради, так і в правоохоронних органів. Першим об'єктом, де запрацює таке ноу-хау, буде площа залізничного вокзалу. Там відеокамери встановлять вже наступного тижня. Це була вся інформація на сьогодні. До зустрічі в «Економічному віснику». Вдалого вам робочого тижня та гарного настрою, бо саме він і є кращою окрасою життя.